Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить чергове відео у рубриці «Розгляд тестів з правил дорожнього руху». Розглядати ми будемо тести по темі «Обов'язки і права пасажирів». І перед тим, як приступати, як завжди, я вас попрошу підтримати це відео максимально вподобайками, тому що це дуже допомагає у розвитку каналу і дає мені розуміння того, що вам ця рубрика цікава. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, щоб слідкувати за виходом нових відео. А ми приступаємо. Отже, першим запитанням у нас тут буде, чи дозволено пасажирам виконувати посадку-висадку з боку суміжної смуги руху. Під суміжною смугою руху ви повинні розуміти, що це та смуга, яка у нас ближче до середини дороги. Тобто не зі сторони тротуару або узбіччя, а ближче зі сторони дороги. Тому тут правильним варіантом відповіді буде перший, що заборонено, тому що зі сторони проїзної частини там є рух транспортних засобів, і відповідності це є небезпечно. Друге запитання. Під час користування транспортним засобом пасажир автобуса має право на. Ну і тут бачимо, є запропоновані 4 варіанти відповіді, і правильним у нас буде четвертий, тобто що всі варіанти відповіді нам підходять. Тобто пасажир автобуса має право і на отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху, також відшкодування заподіяної шкоди і на безпечне перевезення себе і багажу. Тут, в принципі, запитання легеньке, додати більше по коментарях немає що. Третє запитання. Що повинен зробити пасажир транспортного засобу, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди? Серед трьох варіантів, які є запропонований, правильний варіант під номером 3, тобто що верхніх два, і перший, і другий нам підходять. Тобто надати можливу допомогу потерпілим, якщо він вміє як надавати домедичну допомогу, знає як, не боїться, то надає допомогу. І друге – це повідомити про пригоду орган чи уповноважений підрозділ Нацполіції і перебувати на місці до прибуття поліцейських. Тому ще раз повторюся, тут третій варіант відповіді у нас є правильним. Четверте запитання. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? В четвертому запитанні правильний варіант відповіді 2. Забороняється, так? Тому що ми в четвертій темі розглядали, що пасажирів можна перевозити лише на тих місцях, які є для цього призначені. П'яте запитання. Чи дозволено пасажирам відкривати двері транспортного засобу з боку тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя? В п'ятому запитанні другий варіант відповіді правильний, що дозволено, але пасажир повинен переконатися, що транспортний засіб зупинився біля тротуару або біля посадкового майданчика, чи біля краю проїзної частини, або біля узбіччя. Тому що досить часто це призводить до травматизму, коли на ходу пасажири починають виходити з транспортного засобу.
Тому ще раз таки, дозволяється, але коли транспортний засіб зупинився. Ну і така сама ситуація в нас буде із рушанням транспортного засобу. Тобто всі пасажири здійснили посадку-висадку, ось, і аж після цього транспортний засіб може розпочинати рух. Тому, повторю, в п'ятому запитанні правильний варіант відповіді під номером 2. Шосте запитання. Чи дозволяється пасажиру відволікати водія під час руху? В шостому правильний варіант відповіді, звичайно, що під першим номером, що забороняється під час руху відволікати водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Чому забороняється? Тому що ми в правилах дорожнього руху неодноразово будемо розглядати, що є такий термін, як час реакції водія. Він в середньому десь 2 секунди. І якщо водій відволікається на розмови, в відповідності час реакції водія збільшується і він не завжди може швидко зреагувати на якусь зміну дорожньої ситуації. Тому заборонено відволікати водія. Сьоме запитання. Чи повинні пасажири бути в застебнутих мотошоломах під час пересування на мотоциклах і на мопедах? Звичайно, що повинні у будь-якому разі. Тому правильний варіант відповіді під номером 2. Чому ця вимога є настільки важливою? Тому що коли відбувається ДТП, досить часто, ну можна так сказати, в більшості випадків, мотоцикліст летить головою вперед і, відповідності, досить часто удар приходиться на голову і на шийний відділ хребта. Тому, відповідності, шолом вберігає від травмування ось як мотоцикліста, так і пасажира, і таким чином вийти безпечно стоячи з іншої ситуації. Тому ще раз таки, всі недостатньо тільки що були одягнуті шоломи, а ще і були застебнуті на ремінчики. Восьме запитання. Чи повинні пасажири пристібатися ременями безпеки під час пересування на транспортному засобі, який ними обладнаний? Тут у нас другий варіант відповіді правильний, що повинні обов'язково, тому що у нас до пасивних засобів безпеки відносяться не тільки паски безпеки, а й підголівники. Тому подушки безпеки, вони у нас сприймають удар, відповідності запобігають травмуванню, але якщо водій чи пасажири не пристебнуті пасками безпеки, це призводить до більш значних пошкоджень. Тому ще раз наголошую, як і водій, так і пасажири всі повинні обов'язково пристебатися пасками, які є передбачені заводом-виробником. І навіть якщо є якісь пошкоджені паски, то вони повинні бути замінені. Ось, або якщо відсутні, то знову ж таки вони повинні бути на всіх місцях, де є передбачені заводом-виробником. Тому тут другий варіант відповіді є правильним.
Дев'яте запитання. Чи може пасажир їхати стоячи, користуючись транспортним засобом, що обладнаний поручнями? В дев'ятому запитанні другий варіант відповіді правильний, що може, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу. Тобто, найбільш поширено це є громадський транспорт, там можуть бути як сидячі місця, так і стоячі, але знову ж таки повинні бути поручні чи інші елементи для того, щоб пасажир міг рухатися, тобто їхати стоячи. Десяте. Де повинні перебувати пасажири, користуючись транспортним засобом? В десятому запитанні відповідь під номером 5. Тобто тут у нас підходить і перший варіант, і другий. Тобто, якщо є сидячі місця, то сидіти в відповідності на тих місцях, які є передбачені. Якщо є обладнані місця стоячі, поручні і тому подібне, то можуть перевозитися і стоячи. Тому перший і другий, отже, п'ятий варіант відповіді є правильним. 11. Яких умов повинні дотримуватися пасажири при посадці-висадці з крайньої смуги проїзної частини? Тут правильний варіант відповіді під номером 2. Тобто, в першу чергу вони повинні переконатися, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. 12. Звідки пасажирам дозволено здійснювати посадку-висадку за відсутності посадкового майданчику, тротуару та узбіччя? В 12 запитанні правильна відповідь під номером 2. Тобто з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, тобто, знову ж таки, не з боку проїзної частини, і за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам руху. Тому другий варіант відповіді є правильним. 13 запитання. В якому випадку пасажирам дозволено здійснювати посадку-висадку з узбіч або тротуарів? В 13-му запитанні правильний варіант відповіді під номером 3. Тобто лише у разі відсутності посадкового майданчика. Лише тоді можна здійснювати вже з узбіччя або тротуару. Якщо є спеціально відведений майданчик, то тоді з нього. 14 запитання. Посадку, висадку пасажирам дозволено здійснювати. В 14-му у нас третій варіант відповіді правильний, тобто підходить і перший запропонований варіант, і другий. Тобто, що посадку дозволено здійснювати як з посадкового майданчика, ну і другий варіант, що за умови відсутності посадкового майданчика з узбіччя чи тротуару. Але знову ж таки, якщо це неможливо, то аж тоді з крайньої смуги на проїзній частині. 15 запитання. В якому випадку пасажири при русі механічного транспортного засобу, обладнаного ременями безпеки, повинні бути пристебнутими згідно правил дорожнього руху? Тут правильний варіант відповіді під номером 2. Отже, на всіх сидіннях Там, де є обладнано заводом-виробником, так, встановлені паски, от всі повинні бути пристебнуті. 16 запитання. Чи правильно здійснюють посадку пасажири в наведеній ситуації? Тут ми бачимо, що пасажири здійснюють посадку з боку суміжної смуги, тобто з боку проїзної частини, там, де здійснюється рух транспортних засобів. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 2, що ні, неправильно здійснюють посадку, оскільки наражають і себе на небезпеку, і інших учасників дорожнього руху. Ось, тут чітко прописано, що посадку дозволяється здійснювати пасажирам лише з крайньої смуги на проїзній частині, от, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. А тут вони створюють небезпеку. Друзі, надіюся, що вам сподобалося дане відео. Обов'язково підтримайте його вподобайкою, щоб дана рубрика розвивалася. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал SVITLOFORUA у Ютубі і вивчайте правила дорожнього руху разом з нами. До нових зустрічей!